Хлопчик, мікс брендів. 4-6 футболочка. Комплект. Зараз подивимося. Це комплект. Так, комплект футболочок на 10-12 років. Такі класні. Від Гаррі Поттера. 4-6 така класна, парк юрського періоду. Динозаврами такі класна футболочка. Далі 4-6 така. 6-8. 4-6 футболочки, дві одинички. 2-4. Комплект на 8 років, двонитка, шортики і такі динозаври футболочка. Adidas футболочка спортивна. Комплект Star Wars на 6 років, футболочка і шортики на двониточку. Дуже класні. Далі футболочка на 6 років, 8 років. Така дуже стильняча. Такі будуть ціла ростовочка, і буде 4 рочки, 8 років, там ще один буде вік. Така 2D малюнок 6 років, на 12 років, дуже класні кольори. Шортики 8 років, 12 років з таким класним надписом з бархатним. Така футболка 12 років стильняча, тут такі дворотик є, дуже крута. Далі такі 12-14 років будуть шорти на двониточку, також на 12-14 років. Чиноси 4 роки, класні такі вони тоненькі, тут більш так весна-літа, 12 років. Теж десь буде 12-14, 7-8, 4-5 шортики, чиноси такі 13-14 років, 8-9 шорти. Далі спортивки двонитка 6-7, така тоненька, класна на хлопчика 11-12 років. Такі 9-10 на двонитку шорти. Такі 10-11 шортики, спортивочки двонитка 3-4, 9-10 такий регланчик, шортики 7-8, 8-9, 4-5, регланчик, H&M такі джинсики підліткові. Далі знайшлася одна така типу льон, класна, 146. Комплект для спортивний 9-10. Дуже класно, просто такі на жару або там грати, хто футбол грає. Так, на двониточку 116. Трикотажна футболочка така спортивна, прикольна. Розмір не бачу. І такі джинсики також вони будуть дуже класний стрейч.